Духовна війна. Дорогі мої, в оповідання Герберта Велса «Країна сліпих» герой потрапляє у відрізану від зовнішнього світу гірську долину, населену людьми, які вже багато поколінь уражені спадковою сліпотою. Долина відрізняється родючістю і м'яким сприятливим кліматом, так що її сліпі мешканці цілком пристосувалися до свого життя у вічній темряві. Пам'ять про світ, звідки колись прийшли їх предки, збереглася у вигляді міфів, що напівстерлися. Мандрівник намагається розповісти людям про світ за межами їх долини, але для них його слова здаються повною нісенітницею. Ці люди ніколи не бачили ні зеленої трави, по якій вони ступають, ні зоряного неба у них над головами, ні виблискуючих гірських піків, що оточують долину. Вони живуть у дуже невеликому світі, доступному їх почуттям, і не вірять в існування чогось ще. У знаменитому міфі старогрецького філософа Платона про печеру йдеться про в'язнів, що сидять у печері і які можуть судити про реальні предмети тільки по тінях, які вони відкидають на стіни печери. Усе, що доступно їх сприйняттю, увесь їх світ – це тіні, що для людини, яка звільнилася з печери, зустріч з реальністю буде майже нестерпним потрясінням. Обидва цих літургійних образи, дорогі мої, об'єднує одне. Люди можуть бути позбавлені найважливішого виміру їх життя – жити як сліпі, як в'язні в печері, і майже не усвідомлювати цього. Величезний, таємничий і незбагненний світ духовної реальності залишається за межами їх життя. У нашій країні людям десятиліттям вселяли, що печера – це єдина реальність. І тепер, коли цей тиск вже давно припинився, люди вже просто звикли жити в печері. Їм важко повірити, що окрім печери є щось ще.
Так багато хто самотно відчуває, що печера – це ще не все, а дехто навіть з упевненістю говорить про величезний і сяючий світ за її межами. Але найчастіше люди відмахуються від таких розмов, навіть вважають їх шкідливими, відволікаючими від благоустрою нашого підземелля. Мореплавець, що ступає на землю нового континенту, або космонавт, що виходить у відкритий космос, переживають менш дивне відчуття, ніж людина, яка відкриває реальність духовного світу. Як несподівано прозріла, вона виявляє, що трава, по якій вона ходила увесь цей час, смарагдово-зелена, сніг на гірських вершинах білий, а небо синє. Вона з раптовим здриганням бачить прірви, по краю яких ходила увесь цей час, і з радісним трепетом гостинні долини повні дивних чудес. Звичка жити із закритими очима тягне її назад, але вона вже не може жити, як раніше. І християнське життя – це життя в зіткненні з духовною реальністю. Іноді Бог дає нам усвідомити його дуже ясно. Іноді ми повинні ходити вірою, а не видінням, і просто зберігати вірність одного разу прийнятому рішенню. Як люди духовно пробуджені, ми покликані усвідомлювати, що ми є учасниками битви, і спокуси, які ми зазнаємо, це її частина. Саме виходячи з цього усвідомлення духовної реальності, ми і будуємо наші стосунки з церквою. Ми починаємо розуміти, навіщо взагалі потрібна церква. Коли визнаємо, що світ значно більше звичної нам печери, у ньому є речі незмірно прекрасніші, ніж усе, що ми колись бажали, і невимовно страшніші, ніж усе, що колись ми, чого ми боялися. Не лише світ, в якому ми живемо, але і ми Люди значно більше, ніж сміли собі в цьому зізнатися. Ми покликані до вічного життя, не просто до нескінченного, а до якісно іншого. Причому це нове, абсолютно інше життя починається вже зараз. Люди йдуть з церкви або відмовляються до неї увійти з різних причин. Когось обтяжують заповіді, хтось не може знайти середовище для комфортного спілкування, когось бентежать реальні або передбачувані гріхи церковних людей. Але корінь нещастя не в тому, не в другому і не в третьому. Швидше він у наполегливому ігноруванні найважливішого і насправді єдино важливого питання: чи правда це і навіщо все це? Чи дійсно Христос воскрес? Чи істинно свідчить Євангеліє? Якщо це правда, то це правда незалежно від того, наскільки мені комфортно в церкві, або наскільки мені приємні ті чи інші люди, що стоять поряд зі мною в храмі. Як каже шкільний підручник фізики, реальність – це те, що існує незалежно від нас і наших думок про це. Церква робить певні твердження про реальність. Вона говорить про Бога, нашого Творця, Суддю і Спасителя, про те, що Христос помер за наші гріхи і воскрес з мертвих, про те, що всякий, хто повірить Йому і піде за Ним, набуде вічного життя, а той, хто остаточно заскніє в нерозкаянні, загине. Церква стверджує, що негайно після виходу нашого з тіла ми переконаємося, що ми зробили найважливіший у нашому житті вибір і зробили його правильно або трагічно невірно. Якщо все це правда, неправда, Христос не воскрес, то нам не варто приєднуватися до церкви. І не слідувало б навіть, якщо б у ній не було б жодної неприємної нам людини. Бо у цьому випадку самій її основі лежить неправда. Якщо це правда, ми повинні приєднатися до церкви.
Якщо сам Бог, який став людиною заради нашого спасіння, зустрічає нас у таїнстві Євхаристії, то жодні гріхи і неміч людей, що перебувають поряд з нами в храмі, не можуть нас від нього відвернути. Якщо це не так, то нам нічого робити у храмі. Ми обов'язково зіткнемося з спокусами, і вони будуть найрізноманітнішими. Але якщо ми стоятимемо лицем до істини і пам'ятатимемо про реальність цієї духовної битви, в яку ми залучені, їх течія нас не понесе. Наша віра, як свідчить Біблія, є якір безпечний і міцний. Як каже святий апостол, одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись у брою, броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможемо погасити всі розпечені стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час Духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих. Ефесян шість, одинадцять, вісімнадцять. Навіщо ходити до церкви, якщо Бог у душі? Не важливіше бути хорошою людиною? Сьогодні часто задають такі питання, і чи може, і чи не повинна церква робити людей гарними? Чому істинний сенс церковного життя? Про хороших людей в церкві і поза нею поговоримо Разом з вами. Сьогодні багато людей хоч і не заперечують віру, хоча й визнають Бога, але з церковним життям немає нічого спільного, вважаючи, що Бог у них в душі, і шукати його потрібно саме там, а не в побудованому людськими руками храмі. Відразу пригадується один епізод з моєї священичої практики. Дружина одного чоловіка вирішила привести його до церкви. Вона ходила вже сама кілька разів, була на сповіді, причащалася, а чоловік її відмовлявся. І ось вона якось засмучена стоїть, чоловік поряд з храмом, але не заходить. Я запропонував піти познайомитися з ним. Дуже хороший, приємний чоловік, але відмовлявся зайти, тому що в нього Бог в душі. Я помолився про себе, думаю, ну про що йому зараз скажу? І раптом мене осінило. Я скажу: скажіть, а снідаєте ви теж в душі? Він якось так змішався, задумався і так ніяково каже: ні. Так от подумайте над цим. Віра – це те, що повинно відчуватись практично. Віра не може бути теоретична. Вона повинна бути жива, підтверджена життям, безпосередньо нашими вчинками. Але чому не можна здійснювати віру практично, просто живучи по совісті, намагаючись виконувати заповіді, творити добрі справи? Багато хто вважає, що набагато важливіше бути хорошою людиною, ніж регулярно ходити до церкви. Що таке бути хорошою людиною? Це настільки відносне питання. Всі люди хороші. Бог створив все творіння гарним, і людина є вінець творіння, найдосконаліша його частина. Людина може бути подібною до Бога. Він образ Божий, кожна людина. Незалежно від того, чи знає він про це, чи не знає, чи намагається він знайти в собі цей образ Божий і здійснити його, наблизитися до Бога, стати схожим до Нього, стати йому рідним. Цього Господь чекає від нас, щоб ми уподібнилися Йому. А в цьому сенсі кожна людина хороша. І не просто хороша. Кожна людина прекрасна. Людина – це досконалість. Але в повсякденному сенсі добра людина, кажуть, це порядна людина. Це дуже відносна річ. Всі ми якось добрі, а для декого не дуже добрі. Може бути, скажімо, чудовим лікарем і кепським сім'янином, нестерпним в особистих відносинах. Можна бути готовим на пожертву заради своєї батьківщини, в той же час жорстоким, нещадним і не мати милосердя до тих, що живуть навколо вас.
Це хороша людина? Для декого хороша. Церква не закликає нас бути добрими. Тільки більше того, бажання бути добрим – це дуже небезпечно. Бажання бути з кожною людиною хорошим – це не любов до, до людини, а догоджання і лицемірство. Про це говорить сам Господь в Євангелії. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре. Люди пристосовуються до іншого, щоб справити на себе враження. Таким чином викликати про себе добру думку. На це витрачається дуже багато душ, душевних зусиль. І це страшна річ. Христос в Євангелії таких людей називає смутними лицемірами. Ми покликані не до того, щоб бути хорошими, ми покликані бути святими. Це зовсім інший вимір людського духу. Паскаль, французький філософ, вчений, каже, що умовно можна розділити всіх людей на праведників і грішників. Праведники, каже Паскаль, це ті, хто вважають себе грішниками. А справжні грішники – це ті, хто вважає себе праведниками, відчувають себе хорошими людьми. Саме тому вони не бачать своїх недоліків, не відчувають, як далекі вони від Бога, від любові. Тому що любові завжди повинно бути мало, повинно бути велика спрага. Любов – це коли я завжди у всьому шукаю власну провину, в якихось обставинах, в спілкуванні з людьми, у сімейних, у професійних відносинах. Я відчуваю, що в мене завжди не вистачає любові. Ми покликані бути святі, покликані будьте святі, як я святий. І в цьому сенсі хороший – це той, що постійно відчуває себе, умовно кажучи, поганим, недостатнім, відчуває свої недоліки, брак віри, надії, звичайно, любові, брак благочестя, молитовності. Загалом це в будь-якій творчій справі, як тільки людина починає задовольнятися, виникає самовдоволення, яке обмежує її творчі імпульси, і людина завмирає, остигає, її творчий вогонь не висвітлює більше його життя. Це якраз дуже страшна думка і дуже помилкове уявлення, що досить бути хорошою людиною. Але, слава Богу, Господь допомагає нам відчувати цю свою недостатність через якісь обставини. Коли ми бачимо, що у нас немає любові до людей, що ми не можемо встояти перед якимось спокусами, падаємо. Це теж милість Божа. Такий, таким чином найголовніший гріх виявляється – це самовдоволення, це самолюбство. Воно протилежне любові.
Любов – це не удоволення собою, це свідомість власної нікчемності, малості. І святі – це люди, які все життя живуть в свідомості власної малості, саме тому їм стає доступна велич Божа. Церква не закликає нас бути добрими. Це найбільша помилка. Церква допомагає людині відчути якраз свою гріховність, відчути глибоку порушеність особистості, глибоку хворобу особистості. Церква, одночасно виявляючи цю хворобу, її зцілює. Чому ж тільки церква може зцілити людину? Чому він не може рятуватися сам по собі? Навіщо обов'язково бути частиною церкви? Треба для себе зрозуміти, що таке церква взагалі. Питання світської людини, для якої церква – це щось незрозуміле, чуже, абстрактне, далеке від її реального життя, тому вона і не входить до неї. Апостол Павло відповідає на нього так, як ніхто більше не зміг відповісти за всю історію людства. Церква є тіло Христове, при цьому додає стовп і утвердження істини. І далі додає, що ми всі від ми всі від частини, тобто члени цього організму, частинки, клітинки, можна сказати. Тут же відчуваєш якусь же дуже глибоку таємницю. Це вже не може бути чимось абстрактним. Організм, тіло, кров, душа, робота всього тіла і підпорядкованість, зорганізованість цих клітин. Ми підходимо, дорогі мої, до питання ставлення до віри в Бога світської людини і церковної. Церква – це не тільки юридичний інститут і громадська організація, а перш за все це те, про що говорить Павло. Якесь таємниче явище, спільність людей, тіло Христове. Людина не може бути одна, вона повинна належати якомусь напрямку, філософії, поглядам, світогляду. І якщо в якийсь час відчуття свободи, внутрішнього вибору, вона особливо в молодості цікаво для людини, то досвід життя показує, що людина не може добитися нічого в житті одна. Їй потрібно мати якийсь круг, якусь соціальну спільність. На мій погляд, чисто індивідуалістичний такий світський підхід до особистого Бога поза церквою. Це просто ілюзія людська, це неможливо. Людина належить людству. І та частина людства, віруюча в те, що Христос воскрес, і свідчить про це, це і є церква. Будете моїми свідками, говорить Христос апостолам, аж до краю землі. Церква – це свідчення своє здійснює і під Час гонінь здійснювала, і ця традиція збереглася поколіннями людей у різних обставинах. В церкві є дуже важлива річ. Є реальність, є тверезість. Людина постійно вдивляється в себе і не своїм власним зором досліджує щось у собі і в навколишньому житті, а просить допомоги та участі у своєму житті Божої благодаті, яка би просвічує все життя. І тут дуже важливим стає авторитет традицій, досвід церкви. Досвід живий, діючий, діє у нас через благодать Святого Духа. Ось це дає інші плоди нам та інші результати. У людини має бути відповідальність за себе, за інше. Відповідати за себе тільки перед самим собою – це трагедія, бо рано чи пізно ми відчуваємо свою обмеженість і недостатність, свою неміч і якусь слабкість. І будь-яка людина відчуває потребу в прощенні, бо у кожного, яким би прекрасним він не був, все одно в таїнниках душі виникають якісь помисли. Людина ніяк не може бути ідеальною. А ми покликані до святости. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний, каже Христос. Тому святість неодмінно включає в себе почуття своєї недостойності, глибоке усвідомлення своєї гріховності, але це одночасно і віра в те, що великий Бог, владика світу, тим не менш, любить мене ось таким, яким я є. Це примиряє. Не я сам собі суддя, а Бог мені суддя. Бог розп'ятий на хресті за мене, ось суд Божий, взяти мій гріх на себе, взяти мій біль, померти за мене. Коли це відчуваєш, коли безневинний Бог бере нашу вину на себе, що може бути крім подяки? Любов – це коли людині соромно за себе і за інших людей. Вона відчуває зло, яке вони роблять, як своє власне. Відчуває, що інша людина зробила щось, але мене це стосується, бо я теж людина. І це є повнота церковності, це і є життя в церкві. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення. Ну і лайк чи дизлайк, пальчик вверх, пальчик вниз, але ставте, дорогі мої, прошу вас. Слава Ісусу Христу!